Так, чоловік сьогодні на обідній перерві був в супермаркеті E.Leclerc і витратив п'ятдесят чотири євро на ось ці закупи. Ось така величезна башта в нас з туалетного паперу, аж сорок рулонів. Це так, щоб надовго вистачило, принаймні на це сподіваємось. Зараз розповім, що скільки коштувало. Єдине, що ось безкоштовні лего-каталоги, але кожні півроку в магазині Лего в торгівельному центрі, де розташований цей супермаркет E.Leclerc, є цей магазин, і там щопівроку виходить нове. Тут, до речі, це вже закінчується цей період, липень, грудень, але, мабуть, запізнилися брати, такого ще, мабуть, не було. п'ять штук, п'ять дітей, кожному по каталогу, безкоштовно, щоб не сварилися і кожен міг собі взяти і розглядати їх. Діти обожнюють наші Лего, тому це для нас важливо. Отже, три дев'яносто дев'ять коштувала ось ця кава. Так, я буду йти за чеком, так розповідати. В нас є спеціальна кавоварка, тому ось так, на шістнадцять порцій кави, еспресо, така ціна. Далі Контрекс, це що у нас таке? Шукаю. А, так, це вода. Ось так вона називається. Контрекс, шість пляшок по одному літру кожна пляшка. два п'ятдесят два коштують ці шість літрів води очищеної мінеральної. Далі в нас є сік апельсиновий, коштує три двадцять шість, тут два літри соку і півтора літрові пляшки натурального яблучного соку, кожний коштує євро сорок вісім, півтора літри. Ось такі запаси соку ми поповнили. Далі папір туалетний, я вже сказала, сорок рулонів. Єдине, що, здається, тут він двошаровий, ну, так, він двошаровий, доволі тоненький, але ціна десять дев'яносто сім, тобто одинадцять євро коштує ось цей величез-, величезний пакунок туалетного паперу. Далі ось такий гель для душу і шампунь для Лії.
Закінчилося, але ось саме дитячий ми використовуємо, коштує три двадцять п'ять пів літра. Ось такий пахне жуйкою, такий аромат в нього. І ось такий гель для душу і шампунь, теж тут три в одному, для обличчя, так. Це Nivea Men, це хлопцям, татові, всі разом вони, ну, хоч би на тиждень вистачило. Не знаю, ця пляшка коштувала три сімдесят чотири. Далі фрукти, це в нас клементин, півтора кілограми, коштує два дев'яносто п'ять. Іван придбав два пакетики, тобто три кілограми. І яблука два дев'яносто дев'ять, всього двокілограмова упаковка, невеликі яблука. Розмір нас цілком влаштовує, так, щоб дитина могла з'їсти цілком це яблуко. Смачні і корисні фрукти. Далі, буланжері, це в нас багети. Багети коштували два вісімдесят п'ять, і це акція три багети плюс один, тобто чотири багети за два вісімдесят п'ять. Та й краю. Це в нас ось такі точилки Muppet. Гарно, гарний бренд, гарна марка. Знаю, що це якісний, якісний продукт. В дітей, <laughs> тим не менше, хоч і якісні, все одно періодично або ламаються, але скоріше губляться доволі часто, тому доводиться докуповувати. Один коштує майже два євро. Євро дев'яносто вісім. Ось дві такі точилки придбали. І ось такий лот з дев'яти стіків, тобто це клей олівець і один величезний ще на додаток, і коштує це аж сім дев'яносто, майже вісім євро. Треба заховати дуже швидко, вони у нас закінчуються, саме тому що, якщо забувають зачинити, засихає цей клей. Це треба цей процес контролювати, але ось зараз грудень, і це вже, мабуть, вдруге ми докуповуємо клей, бо діти просять, що в них немає чим щось десь приклеїти. Дуже важливе і дуже термінове. Власне, отакі закупи на п'ятдесят чотири євро. А, такі ціни, такі продукти і такий наш вибір. Дякую за те, що переглянули це відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Дякую і побачимось в наступних відео.